Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні на нашому занятті поговорити про пожежну безпеку. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Шипить і злиться, води боїться, з язиком, а не гавкає, без зубів, а кусає. Що це, діти? Так, правильно, це вогонь. Дуже давно люди навчилися видобувати вогонь, і вогонь вірно служить людині. Вогонь приносить багато користі людям. Вогонь зігріває наше житло і нас. Якщо настали холоди, допоможе розтопити піч у хаті. На вогні готують їжу. Якщо раптом світло гасне, можна запалити свічку. Але вогонь може бути одночасно і небезпечним ворогом. Якщо необережно поводитися з вогнем, пустувати сірниками, може трапитися нещастя, небезпека для здоров'я і життя людей. Діти, що треба робити, якщо трапилася пожежа? Так, правильно, не ховатися, покликати на допомогу, зателефонувати за номером 101. А як ви думаєте, хто зможе швидко впоратися з пожежею? Так, правильно, пожежники. А як ви вважаєте, яким має бути пожежник? Правильно, він сміливий, спритний, кмітливий і хоробрий. А яких людей не візьмуть в пожежники, як ви думаєте? Що необхідно робити, щоб стати пожежником? Причини виникнення пожежі: ігри дітей з вогнем, недотримання правил користування електроприладами, непогашений сірник або багаття, неправильне використання свічок, просушування білизни над вогнем плити або каміну. Діти, як ви думаєте, яка машина допомагає пожежникам боротися з вогнем? Так, правильно, це пожежна машина. А як виглядає пожежна машина? Правильно, вона велика, червона, на горі в неї є сходи. А як ви думаєте, чому пожежна машина червоного кольору?
Правильно, пожежну машину фарбують в червоний колір тому, що цей колір небезпеки, тому що він кидається в очі здалеку, і це колір вогню. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, а й чути звук сирени. Як ви думаєте, чому вона так голосно звучить? Правильно, щоб інші машини чули звуковий сигнал і поступалися пожежній машині на дорозі.
Пропоную вам сьогодні намалювати пожежну машину. Ось таку. Давайте з вами її роздивимося. У пожежної машини є кабіна з вікном та кузов. І кабіна, і кузов червоного кольору. А також у машини є рятувальна драбина, яка допомагає пожежникам рятувати будівлі або людей від пожежі. Ще у нашої машини є колеса, за допомогою яких машина пересувається. Колеса чорного кольору, круглі. Машина їде по дорозі. Щоб намалювати нам пожежну машину, нам знадобиться аркуш паперу, пензлики, скляночка з водою, серветочка для того, щоб витирати пензлики, гуашеві фарби, а також серветочки для того, щоб витирати руки. Пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Пожежна машина». Поспішає машина червона, не вмикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Давайте виконаємо ще раз. Поспішає машина червона, не вмикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу.
Діти, пропоную вам переглянути казку про вогняну іскринку.
Казка про вогняну іскринку. Тато із Тарасиком часто приїжджали в село до бабусі та дідуся. Тато допомагав їм посадити весною картоплю, а восени вибрати. Також допомагав наколоти дров, покосити траву та виконати іншу роботу. Тарасик дуже любив ці поїздки, бо йому подобалося гостювати у бабусі. А ще вони з татком ходили по гриби в ліс, що був зовсім близько біля бабусиної хати. Одного разу хлопчик із татом зібралися назбирати грибочків. Тато надумав прихопити картоплі, щоб потім, коли вони зголодніють, спекти її на вогнищі. Тарасик узяв свій рюкзак, і вони вийшли на подвір'я. Сірко, бабусин пес, дуже зрадів, коли побачив Тарасика і тата з рюкзаками і кошиками, бо він теж любив гуляти в лісі. Назбиравши багато різних грибів, втомлені мандрівники вирішили відпочити. Тато викопав неглибоку яму, розклав багаття. Потім, коли вогонь залишив від дров тільки яскраво гарячі вуглинки, висипав на них картоплю і час від часу перевертав їх жердинкою на різні боки. Аромат печеної картоплі був неймовірний. Мандрівники із задоволенням пообідали. Потім тато вирішив трішки полежати і задрімав. Тарасик розглядав грибочки і ласував ягодами, які вони знайшли у лісі. Потім почав збирати маленькі сухі гілочки і сказав, звертаючись до Сірка: «От візьму трохи хмизу, і коли прийду додому, разом із Дмитриком також розпалимо вогонь і будемо грати в мандрівників». Хлопчик погладив Сірка, а той раптом настовбурчив шерсть і загарчав. Перед ними з'явилася маленька дівчинка із вогняно-рудим волоссям і в сукні такого ж кольору. Не потрібно цього робити. «Хто ти?» – ледве вичавив із себе два слова ошелешений малюк. «Я вогняна іскринка, і хочу тебе застерегти, що з вогнем грати небезпечно». «Я знаю, тато мені розказував, я буду дуже обережним», – оговтавшись, відповів Тарасик. Він із цікавістю розглядав маленьку дивну гостю.
Так думають всі діти. Справа в тому, що ти не розумієш головне. Вогонь не завжди приносить користь. Я розкажу тобі про моїх родичів – вогонь та пожежу. Дядько Вогонь багато-багато років служить людям. Допомагає їм зігрітися, приготувати смачну їжу, виготовляти різні речі. А от його сестра Пожежа зла та підступна. Вона не хоче нікому допомагати, тільки шукає нагоду все знищити. Особливо старається затоваришувати із дітьми, бо вони бувають дуже безпечні. А коли бачать, що замість вогню, які дорослі вміють використовувати та контролювати, з'являється пожежа, розгублюються та стають безпорадними. Навіть дорослі не завжди з нею можуть впоратись. А ти знаєш, як треба діяти при пожежі? Так, я чув. Потрібно зателефонувати у 101. Якщо батьки вдома, то одразу ж їм повідомити, а ще забув. Молодець. А ще не потрібно ховатися від пожежі під ліжко, бо в неї є дуже страшний помічник. Чадний дим, який душить все живе. Необхідно чимдуж вибігати із кімнати, квартири, повідомивши сусідів чи інших людей, якщо батьків немає поруч. І не можна відкривати вікно, бо вітер не допоможе, а тільки ще більше розлютить тітку пожежу. Дякую, що попередила. Із цими словами Тарасик викинув гілочки хмизу з кишені і хотів ще поговорити із чарівною дівчинкою, але та зникла. Ой, щось я задрімав трохи. Тато хлопчика сів і почухав лоба. Пора, синку, збиратися додому. Він узяв свою маленьку лопату і почав закопувати вогнище, яке вже майже перетворилося у попіл. Коли виростеш, то завжди так роби, бо достатньо однієї іскринки, щоб почалася пожежа, яка знищить і ліс, і його мешканців, та навіть добереться до нашого села, щоб спалити хати. Так, татусю, робитиму, бо знаю, що вогонь буває не тільки корисним. Кожен спроможен зрозуміти, що безпечність може закінчитися бідою. Варто усвідомити, необережні дії з вогнем завжди призводять до жахливих наслідків.
Пропоную вам, діти, зробити дослід зі свічкою. Для цього досліду нам з вами потрібна тарілочка, ємкість з водою, порожня склянка, свічка, гуашові фарби, пензлик, а також сірники. Цей дослід, діти, обов'язково потрібно робити під наглядом батьків або разом з батьками, тому що з сірниками потрібно поводитися обережно.
Я беру у тарілку, наливаю води прозорої. Потім пензликом беру гуашеву фарбу червоного кольору, розводжу фарбу у воді. Фарба зафарбувалася і стала якого кольору? Правильно, червоного. Далі я беру свічку, ставлю посередині нашої тарілочки з кольоровою червоною водою. Далі беру сірники, запалюю свічку. Ось наша свічка горить. Далі я беру порожню склянку і накриваю нею свічку, легенько опускаю над свічкою склянку і дивимося, що ж відбувається. Ми бачимо, як поступово у склянку набирається вода. Діти, що відбулося з свічкою? Так, вона згасла. Коли свічка згасає, тиск всередині нашої склянки стрімко падає, і вода з тарілки заповнює порожнє місце. Пропоную вам пограти дидактичну гру, яка називається «Вогонь добрий і вогонь злий». Перед нами є два ігрових поля. На одному з них зображений вогонь добрий, а на іншому вогонь злий. Також на цих ігрових полях є порожні клітинки. У ці клітинки нам з вами потрібно розмістити предметні картинки. Пропоную вам добрати предметні картинки до доброго вогника. Ось ми з вами і дібрали предметні картинки до доброго вогню. Ми тут бачимо з вами вогонь добрий, коли він горить у каміні і за допомогою нього можна грітися в холодну пору року. За допомогою лампочки ми освітлюємо приміщення. Також вогонь добрий, коли горить свічка, і за допомогою неї випромінюється світло. Ще вогонь добрий, коли ми готуємо на вогнищі їжу десь у лісі. Також вогонь добрий, коли він горить у печі, і тоді люди можуть готувати їжу та грітися за допомогою цього вогню. Ще вогонь добрий, тому що він допомагає людям працювати. Ось ми бачимо, зварювальні роботи проводить працівник. Також вогонь добрий, коли...
Горить газова лампа.
Хотіла сказати, але забула.
Кажи.
Також вогонь добрий, коли горить газова лампа. За допомогою цієї лампи можна освітлювати приміщення, а також грітися. А ще вогонь добрий, тому що він допомагає готувати їжу на газовій плиті. Пропоную вам добрати, діти, картинки до злого вогника. Ось ми з вами дібрали усі картинки. Вогонь злий тоді, коли над газовою плитою сушать речі. Цього робити не можна, тому що займання відбувається одягу, і це може спричинити пожежу. Вогонь злий буває тоді, коли він спричиняє шкоду деревам у лісі, коли вони займаються від того, що загорається посохша трава. Ще вогонь злий тоді, коли може зайнятися телевізор, який довго працює та увімкнений в розетку. Їжа довго готується на газовій плиті, це може призвести до пожежі, тому що страва википає і це може бути небезпечним. Вогонь злий буває, діти, ще й тоді, коли дорослі палять у ліжку або діти бавляться у ліжку сірниками, і це може спричинити займання ліжка. А на цій картинці ми бачимо, як жінка сушить волосся над газовою плитою. Увімкненою. Цього робити в жодному випадку не можна, тому що волосся швидко займається і це може спричинити до дуже великої небезпеки. На наступній картинці ми бачимо, що теж вогонь злий, тому що зайнявся будинок, мабуть, від необережного поводження з сірниками або від того, що зайнялися електроприлади якісь. Вогонь злий тоді, коли можуть зайнятися у саду дерева, або від необережного поводження з сірниками, або від того, що спалюють траву. Зараз, діти, ми з вами закріпимо правила безпечної поведінки з сірниками, запальничками, вогнем та побутовими приладами. Що ми бачимо на цій картинці?
Так, це сірники, хлопчик запалив сірник, а також, діти, ми бачимо заборонений знак, де перекреслено червоним сірники. Це правило означає, що сірниками дітям гратися заборонено. Розгляньте цю картинку. Яке тут правило можна сказати? Так, не грайся з сірниками та запальничками. А тут що ми бачимо, діти, з вами? Роздивіться уважно. Яке правило можна сказати? Так, не включай телевізор без дорослих. Розгляньте цю картинку. Що ми тут з вами бачимо? Це правило звучить так. При пожежі телефонуй 101. Розгляньте наступну картинку. Яке правило можна сказати? Вогонь – це не іграшки. Розгляньте, кого та що ми тут бачимо. Яке правило потрібно запам'ятати? Дітям заборонено розводити вогнище. А тут, діти, кого та що ми з вами бачимо? Яке правило можна сказати? Ігри із сірниками призводять до пожежі. Що та кого ми тут бачимо? Яке правило слід запам'ятати? У разі пожежі швидко покинь приміщення. Жміть на паузу. Що ми тут, діти, з вами бачимо? Яке правило можемо запам'ятати? Вогнище заборонено розводити в лісі. Діти, я сподіваюся, що ви були уважними, запам'ятали усі правила, дотримуйтеся пожежної безпеки.
Діти, сьогодні на нашому занятті ми з вами говорили про пожежну безпеку, відгадували загадку про вогонь, дивилися мультфільм про вогняну іскорку, ще робили дослід із свічкою, малювали пожежну машину. До побачення, діти!